Друзі, доброго дня! Сьогодні двадцять четверте серпня. Ви бачите нас у ліфті, а це означає, що ми їдемо до нових пригод. Зараз у нас в планах вийти на одну гору біля Келовни. Їдемо ще зараз в Костку, хочемо купити камбучі холодної, щоб взяти з собою в дорогу. От я взяв такий невеличкий рюкзак з їжею і їжею.
А я взяла техніку.
І ми їдемо буквально недалеко. Це кілометрів, можливо, там сім-вісім від Келовни, але на високу-високу гору. Так що знімемо трішки контенту.
Каже Богдан, що вона така має таку висоту, як Говерла. Приблизно.
Це буде видно, як ми до неї доїдемо. Так що, come on, let's go до Костко.
Друзі, ми купили комбучу. І, звичайно, що ми не могли просто так піти з Костко, не купивши ще щось не потрібне нам. Тому ми купили таку велику пачку французьких круасанів, які ніколи не портяться.
Дуже смачно має бути, <laughs> дуже корисно. Весь комплекс вітамінів і мінералів і тих трансжирів.
Ми нещодавно домовились, що маємо здорово харчуватися. Але як же буде здорове харчування без якоїсь вкусняшки?
Сказала, як благословила. Їдемо вже вгору нарешті, жара ужасна.
Жара просто жах.
Але нічого, ми це здолаємо.
Друзі, сьогодні День Незалежності, і в нашому містечку люди також вийшли на підтримку України. Ми доєднуємося до підтримки е, українців в Канаді, насправді. Молодці. Просто які краєвиди гарні. Яхти, люди собі їздять, катаються, просто неймовірно. Головне мати тут гроші. І ти можеш собі просто... О, дивіться, який тут пляж безлюдний. Можна сюди заїжджати. А ми тиснемося серед тих всіх людей.
А, це не пляж?
Та подивися, та.
А, там внизу. Там внизу є пляж, точно.
І мілка вода доволі гарно, дуже красиво. А ми аж із тої сторони, там далі за тими новими будинками, ми там зазвичай купаємось.
Але сьогодні ми їдемо на гору.
Кемпінг.
Кемпінг, місце для кемпінгу.
Все вигоріло. Ну дивись, от тут все вигоріло, а там буквально кілька метрів, ну метрів сто жодної хати не згоріло.
Тобто ми підозрюємо, що е, це все, от подивіться, все тут згоріло над озером, так? Е, і ми так думаємо, що тут всюди буде забудова. Тому що воно не просто так прямо отут погоріло.
Ну от хатки дивись, не згоріла жодна, а тут все, все вигоріло.
Ну. Ось так живуть тут люди. Це ще не такий luxury район. На тій стороні, якщо я не знаю, чи вам видно, там е, якийсь такий райончик доволі непоганий, гарний. Тому е, їдьте з нами, насолоджуйтесь видом.
Тут на траках люди зібрані, але машина в такі місця заїжджала.
Так, наша ластівка ще не таке бачила.
Що ви там їдете п'ять кілометрів на годину, пацани, у вас, блін, драки.
На сто літрів моторі. Насправді це виглядає трохи як якийсь апокаліпсис. Оце куди ми зараз їдемо, от просто гляньте. Стараємось підкорити цю гору. Ну, на камеру воно не передає, але воно доволі високе. Ах, і мені вже болять ноги.
Ми доїхали до е, найвищої точки. Далі там просто були такі величезні каміння, і я щось заочкував туди їхати. Можна попробувати, але зараз вдарити картером, пробити масло і ту машину хіба що спустять з гори на нейтралці, напряму до озера. Тому я не поризикував так їхати. Залишив машину тут. Саму самісіньку, а самі йдемо по стежині. Взяли, взяли з собою сумку, в сумці взяли камбучі, взяли води, взяли канапок з піцкою і буде люкс. Головний фотограф. Too much filters you have on your camera. Дивись, отам вже, бач, дерева позрізали і в купку поскладали.
Угу.
Собі хатулі.
Як тобі?
Трохи.
Прикинь, жодних людей тут живих немає.
Жодних людей, серйозно, тут взагалі немає нічого живого.
Так погорівши.
Ну, може ми підкоримо ту гору.
Ні-ні, давай, зіримо. Ми пройшли двадцять метрів в висоту, сили вже нас покидають.
Це просто нереально. Але видно, озеро гарно, можна йти.
Що цікаво, така гора, а є таблички, де пише, що тут приватна територія. І пише, прошу не ходити по приватній території. Насправді доволі так дивно. То якби в нас на Говерлі, по дорозі на Говерлу, сказали, не йдіть тут, бо тут моя земля. Може це і правильно, але для нас незвично. Ще дуже жарко, зараз градусів тридцять, напевно. Якраз обід, друга година. І дуже нагрівається від е, землі, бо тому що земля така доволі скеляста і доволі жарко. Хоча плюс тридцять ще норма, терпіти можна. Коли вище плюс тридцять, тоді вже це проблема.
Ну, це завише.
От наша машина, а що там? Небагато ми пройшли, метрів двісті. <laughs> Ну що ж, друзі, недовго наша хайкінг подорож тривала. А зараз плюс тридцять п'ять, дійсно жара неймовірна. Нам до гори йти до найвищої точки по факту три години. І ми вирішили, що все-таки ми вернемося назад і не будемо підкорювати саму вершину сьогодні, бо дуже жарко і навіть немає де сховатися. Всюди такі згорівші дерева і м, треба йти по такій кам'янистій дорозі. Тому ми вирішили, що краще ми спустимося і поїдемо м, зараз у якесь більш таке вологе місце біля озера, яке буде більш прохолоднішим, і ми зможемо собі більше почилити. А похід на таку високу гору ми перенесемо на більш холодний період, коли погода трошки Полегшає. Покажу вам вигляд згори. Це от наше місто Келовна, де ми проживаємо. Проживаємо ми, якщо так взяти в цьому напрямку, <laughs> десь там. Вид красивий. Але перти туди нагору бажання в нас сьогодні нема. Це навіть не та гора, це наступна за нею.
Це навіть не оця, це ще за нею гора.
Так що, Лесю, ти задоволена, що ми, ми зробили такий пробний по факту екскурс.
Ну, це було класно. Я думаю, що це було б кльово десь піти у вересні на цю гору, коли трошки легше, але ще не дощить, щоб, ну, не була розмита дорога і туди піднятися так. Але зараз насправді можна втриматися, ніж не удар. Бо е, людей нема, нема людей, що йде, бо жарко. Але тут є того чувака,
Мотоциклісти.
мотоциклісти. Ну, насправді для них це дуже класна локація, тому що тут все таке горбисте і е, доволі багато ризиків. А такі мотоциклісти це люблять, тому я думаю, що, можливо, вони якісь спортсмени і е, їздять на мотоциклі тут цілком можливо.
Ну, маючи якийсь багі чи квадроцикл, це доволі круто.
Так, так.
От.
Це круто, і ось дивіться. Просто чувак собі підлітає на гору.
Фу, надимів.
О! І ми помітили, що ці чуваки з Великобританії, скоріше за все, по їхньому акценту. Ми вже настільки оканадились, що відрізняємо англійські акценти.
Австралійський, американський навіть, ем, канадський, великобританський і з South Africa, та.
South Africa. І український. І індуський.
Це, я б сказав, такий східнослов'янський акцент. Ну та, і індуський, він також має.
Яскраво виражений.
Хоча я би поділив індуський також на два типи. Вони є, що так якось так з'їдають ті слова, а інші так більш м'яко говорять. Бо тому що одні говорять на хінді, а інші говорять на панджабі.
От-от. Тому треба десь їхати, розвиватися, щось навчатися нового. Бо світ дуже великий. Можливості для цього насправді є.
Йдемо до нашої ластівки вже.
Бачите, що камінь включений, але ми просто так йшли. І ще сказати, так, вона включена. Жара просто несусвітенна. Я вже хочу сісти під кондюк і, блін, так подорожувати. Насправді, з кожним роком хочеться все більше і більше комфорту. Треба себе витягувати із зони цієї комфорту, бо так ми скоро дійдемо до пенсії. Ото тільки ходимо на роботу, кажемо, то нас болить, це нас болить. Нема що себе жаліти, треба йти десь у гори, розрухувати свої м'язи і бути в контакті з природою, заземлятися, так сказати. Багато цикад, багато дуже. Може, вони теж виїдають ту всю траву, яка тут ще була, бо її вже, як бачите, нема. Вони прилетіли, до речі, з Мексики, їх перевезли, і вони тут поселилися буквально два-три роки назад. От у нас в машині, якщо зараз нас бачите. Бачите? Отакі вони, як коники-стрибунці. І вона може літати. І видає е, такий характерний звук. Такий ци-ци-ци-ци-ци. Тому вони цикади. Я так думаю. Добре, що ми вже в машині. Біля машини.
Закривай. Фу.
Нарешті!
Кондиціонер на повну.
Oh my gosh!
Насправді дійсно дуже жарко. Просто, просто для цікавості.
А, колючка.
Вже йде а, охоронець. Е, напевно, вона хоче, щоб ми заплатили за користування дороги і так далі. Зараз ми будемо говорити, обговорювати, питати, що і до чого. Зараз вона нам щось розкаже. О. Тільки що чоловік помітив, що я знімаю, і він пішов в іншу сторону, а зараз е, повернувся. Може, він зараз скаже, що то все не можна робити. Будемо бачити. Але тут є, до речі, дуже гарні місця для того, щоб зробити якийсь пікнік. Подивіться, яка далечінь, і люди все одно зробили собі якусь красу. Е, Все так облагородили насправді місцину таку. Ну, рідко в Україні чомусь так роблять. Тут навіть в цій е, місцині повісили лампочки. Ну, це далеко від самого міста, тому Богдан щось там сміється. Напевно, якийсь анекдот йому розказує жінка, показує йому якусь карту на дошці. А, насправді мені подобається її робота. Я так розумію, вона живе в тому трейлері і бере, напевно, оплату за а, користування дороги і так далі. Має camp host. Напевно, вона працює на government. А робота на government у Келовні дуже, та й, в принципі, всій Канаді рахується дуже хорошою, тому що ти соціально захищений. І класно. Працює собі в лісі, тиша, спокій, іноді якийсь олень прийде. І люкс. А, що ж, ми поговорили разом з тою жінкою. Також вона виявилась дуже приємною, трошки випившою. Сказала, все free для вас тут, крім квадроциклів, які ви маєте привезти.
Бо треба мати свого.
І ми зараз зупинимось на тут picnic area. О, дивись, напевно, шашлички можна смажити. От, і зараз поїмо нарешті наш обід, піцу, котлету по-київськи. І сходимо в туалет.
Ну, справді добре, що ми не пішли вгору, бо тому що жара дійсно просто капець яка.
Неймовірно.
Просто жах як жарко, дійсно.
Чуваки собі газирують пивасик, газирують, а, напевно, водочки. Ну, <laughs> мене здивувало, що це типу охорона. Чесно, вона випивша. Ну, не випивша, але такий перегарчик в неї вчорашній стоїть.
А вона, е, оці чуваки теж охорона, чи вони просто?
Ні, вони просто приїхали кататися. Але, типу, патруль.
О, ля-ля, оце у нас трапеза.
Дякую, Боже, що я не москаль. Холодна камбучка, твоє здоров'я.
У нас сьогодні малесенький день. Одна день. Отаке ми і теж повертаємо. Ще далі все. І собі в лісі зупиняєшся і вчишся.
До, доска чотири на дванадцять.
Два на чотири.
Ми, ти не брала вилку?
Твою сумці нема? А ти казав, нам не треба велику, я й не брала.
Це була помилка.
Погоджуйся, перестрой. Це так трошки підм'якнуло.